Контратаки українських сил на Сумщині. Аналітики підтверджують вдалі дії наших військових у трьох локаціях. Тим часом із Запорізького вектору повідомляють про початок контрнаступальних дій Сили оборони. Однак ворожа армія просунулась біля низки населених пунктів. Детальніше за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Збройні сили України контратакували росіян біля одразу трьох населених пунктів на півночі Сумщини. Інститут вивчення війни у щоденному зведенні верифікує ці дані та зазначає, що вдалі дії наші військові провели у районі Андріївки, Кіндратівки та Яблунівки. Паралельно на сході типовий приклад російської показухи на фронті. Бійці підрозділу «Братство» опублікували кадри ліквідації окупантів, які хизувались своїм триколором на західних околицях Зеленого Гаю. У аналітичному проєкті Deep State цю ситуацію назвали черговим проявом тактики противника із назвою «Флаговтик». Для окупантів дуже важливо добратися до околиць адмінмежі Дніпропетровської та Донецької областей. Просування даються хоч з помірним успіхом, але величезними втратами. Тому окупанти обрали новий спосіб формування позитивних доповідей – флаговтик в глибині наших позицій. Але живуть вони з таким способом недовго. Пишуть аналітики, тим часом на Запорізькому напрямку українські сили здійснили прорив зі сторони Степногірська в напрямку Кам'янського. Про це повідомляє телеграм-канал «Шалін». За його словами, було задіяно піхоту і техніку з метою проведення контратаки. За підсумками бою, територія в районі Кам'янського, де відбувалась спроба контратаки, переведено в сіру зону. Попередньо атаку відбили, пишуть там. А от канал «Скадовський захисник» подає іншу деталь – Кам'янське. Бійці ЗСУ почали проводити контрнаступальні дії в районі населеного пункту. Звільнено приблизно 1,59 квадратних кілометрів. Однак найскладніша ситуація на Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямках. Це констатував головком Збройних сил України. 2 серпня Олександр Сирський зазначив, росіяни вдаються до тактики тотального просочування із нарощуванням диверсійних дій у нашому тилу. У такий спосіб вони намагаються заходити, зокрема, в Покровськ. Втім, російські диверсійні та малі піхотні групи знешкоджуються. Тим часом Deep State звертає увагу на зміну інтенсивності та характеру бойових дій. За їхніми даними, ворог знизив інтенсивність штурмів у другій половині липня. Наприклад, за першу декаду липня середньодобова кількість штурмових дій складала майже 186. Вже за другу декаду вона склала 178, а третя закінчилася з показником 171,5. За перші два дні серпня показник поки складає 155 штурмів за добу, констатують аналітики. Ворог, на жаль, має просування на передовій. Згідно з мапою Deep State, він пішов вперед біля Торського, Горіхового, Зеленого поля та Новополя. Тим часом у російському тилу пожежа. У Кургані зайнялася газорозподільна станція. Очевидці повідомляють, що вогонь сягав висоти 10-поверхового будинку, проводилась евакуація прилеглої вулиці. Друзі, як думаєте ви, яка причина займання? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.